Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму YouTube-каналі Діма в Торонто. Дякую тим, хто на мене підписаний, хто постійно дивиться, хто пише коментарі. Для тих, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Попрошу вас написати обов'язково коментар, поставити палець вверх, тому що це дуже важливо для росту мого каналу. Гарного перегляду. Поїхали. Про що буде в сьогоднішньому відео? В сьогоднішньому відео хотів би підвести ітоги 2023 року, що вдалося досягнути, що не вдалося, і взагалі як пройшов минулий рік. Ну і взагалі яке життя в Канаді і чи плануємо ми оставатись тут далі. Перше, що хотілося б почати, це з того, що всі, напевно, пам'ятають і бачили мої відео на моєму Ютубі або на спільному каналі 2N Canada. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал 2N Canada. Посилання на YouTube канал 2N Canada є в описі під цим відео. Це США. Всі бачили і чули, дивились відоси в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі, що нас не пустили в США. Так, ми планували поїхати в США, так як, не знаю, це була мрія наша. Ну, в общем, всі, хто дивився відео, там ми все більш детально розповіли. Хто не бачив відео, обов'язково подивіться. Там все детально об'яснили. Нас не пустили. На цьому наші спроби закінчили. Ми ще планували ще декілька разів податися, але ми не подавались. Тому ми цей варіант, так сказати, відкинули поки що для себе. І зараз живемо в Канаді. Це одна, так сказати, з найбільших невдач, яка була в минулому році. Що вийшло досягти все-таки в Канаді за рік життя, за 2023 рік? По-перше, ми построїли дуже велике українське ком'юніті. Я можу сказати, напевно, що одне з найбільших в Торонто. Це я, Мафія Торонто.
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking
Хто, до речі, ще не був до нас на мафії, приходьте обов'язково. Що це за ком'юніті? Це українське ком'юніті, в якому збираються люди, які недавно приїхали в Канаду, або є деякі, які вже тут давно, по 10-15 років живуть. Тобто ми збираємося, граємо в мафію. У нас зараз проходять ігри кожної середи. Це класична мафія по турнірним правилам. Це мафія не для новачків, це мафія саме для профі вже. П'ятниця і неділя – це мафія для новачків. Там більш, так сказати, лайтовий рівень, половина тих, хто вміє грати, половина тих, хто не вміє грати. Ну, ми все пояснимо, все розказуємо. Нас за минулий рік відвідало більше тисячі людей, ми провели більше тисячі ігор, зробили дві суперкрутих вечірки.
Також плануємо робити поїздки спільні, наприклад, там, відпочинок в Мексиці, відпочинок на Кубі, відпочинок в Домінікану, можливо, поїздки там, з палатками. Тобто це все є в планах, ми плануємо це робити вже в ближайші там, весни, ось буквально там 2-3 місяці. Зараз ми розписуємо план, як це можна, так сказати, внедрити в жизнь, і будемо розвиватись далі. Тому, хто не був до нас на мафії, обов'язково приходьте, якщо ви шукаєте нових знайомств, якщо ви шукаєте людей для спілкування, якщо у вас взагалі немає тут знайомих, то я Мафія Торонто – це те, що вам потрібно. Багато хто з людей, хто приходить до нас на мафію, продовжує далі спілкуватися. Є люди, які постійно ходять там по 2 рази в тиждень, є люди, які ходять там по разу в тиждень, є люди, які ходять раз в місяць, тобто підтримують зв'язок. І хочу сказати, що багато дуже хто знайшов собі квартири за допомогою нашої мафії, багато хто знайшов роботу за допомогою нашої мафії. Приходьте обов'язково і долучайтесь до нашого ком'юніті. Так, ну що, з мафією закінчили. Перейдемо до більш важливішого. Це робота. Минулого літа, в началі літа, я знайшов роботу також на констракшені. Я працюю там уже півроку. Робимо на одного із самих відомих дизайнерів в Канаді, в США, Глен Пілосо. Хто хоче, можете погуглити, подивитися. Що ще вийшло досягти, це ми вже взяли декілька своїх об'єктів. Один об'єкт ми закінчили перед Новим годом. Зараз же ж ми взяли на цей рік уже два своїх об'єкти, плюс до всього в нас ще є 6 об'єктів, яким дає роботу нам Глен. Всі, хто дивився минуле відео, там, де я давав інформацію з приводу набору людей на роботу, відправили дуже багато вакансій, відправили нам дуже багато резюме, більше 100 людей. Зараз ми їх розбираємо, тому обов'язково всім дамо відповідь. Візьмемо ми всього 5-6 людей до себе, так як більше нам не потрібно. Тому хотів би сказати, що це також дуже важливе, так сказати, досягнення для мене, тому що я знайшов хороший стабільний дохід, я почав працювати частково сам на себе, тобто це дуже класно. Ну і також підняв свій рівень життя, тому що в Канаді не так все легко, як здається, але не так все складно насправді, тому хто хоче, той шукає. Друге досягнення для мене – це робота. Третє, з того, як пройшов наш рік. По-перше, я вже трошки, так сказати, подорожував по Канаді. Перша наша поїздка по Канаді – це була в Калгарі. Ми їздили до своїх друзів, до Іри і Нікіти. Вони живуть в Калгарі. Вони, до речі, жили в Торонто, але з Торонто переїхали в Калгарі і їм там дуже подобається. Нікіта вже відкрив свою фірму також в Калгарі. Вони працюють, ну, влітку вони працюють з газонами, а зимою, наскільки я розумію, вони відкидають сніг. У них там також дуже багато працівників набрали, ну, в общем, непогано. Тобто ми їздили в Калгарі, в Іри було день народження, вони нас пригласили. З Калгарі ми також їздили в Банф. В Банф обов'язково потрібно відвідати. Для тих людей, які живуть в Канаді, Банф – це номер один, куди потрібно поїхати.
Тобто в мене вже десь якісь, так сказати, є подорожі по Канаді. Ну, це дуже класно, мені реально сподобалось. Також ми в минулому році їздили в Мексику відпочивати. До речі, відпочинок в Мексиці не такий дорогий, як всі лякали. Ми поїхали на двох, все включено, в готель 5 зірок. 4, да, 5 зірок. В готель 5 зірок за 2350 доларів канадських. Ти куди летиш, в Америку?
Ха-ха-ха.
Багаж здали, квитки отримали, йдемо далі. Так що, отримали браслети, йдемо показувати там готель. Ох, там, походу, прям красиво. Зараз покажу вам. Перфект. Офигеть, тут жара просто в моменті. Зірок за 2350 доларів канадських. Це, як на мене, це дуже мало. При тому, що там було все включено. Дуже класно. Тобто я відкрив для себе нову країну, таку як Мексику. Мені, до речі, дуже сподобалось. Мексиканська кухня взагалі топчик. Що таке з ярких емоцій, що було, так сказати, що я заповнив, це те, що ми гуляли по пляжі і знайшли маленьких черепашок. Всі знають, що черепахи відкладають свої яйця на березі моря, океану, і потім, уже коли яйця вилуплюються, черепашки маленькі повзуть до води, і хто виживає, хто не виживає, бо деяких вбивають чайки або другі птиці, які літають. Ми, коротше, знайшли це гніздо і допомагали черепашкам вижити. Просто коротко. Естественный отбор. Вікова сопровождає черепах до моря. По кожній. Тут прям ціле кубло, дивіться. Офигеть. Настоящий черепах. Вікова ось з ним <coughs> йде до останнього, дивіться.
Буду закривати.
Угу. Кайф. Також був такий дуже крутий experience, це з того, що більше всього запам'яталось. Тому Мексика для мене це, так сказати, одна із країн, яка оставила дуже хороший відпечаток в голові про порятунок черепах. Ну, прикольно. Вернемося до Торонто. В Торонто хотів би сказати, що за минулий рік ціни дуже сильно піднялись. Я вже записував про це окреме відео. Тобто, поначалу, коли ми приїхали, було трішки легше. Зараз, я не скажу, що прям сильно складно, але відчутно іменно по дороговизні. Те, що ціни піднялись, напевно, процентів 30 на продукти, на послуги всякі. Я розказував в попередніх відео в себе, що продукти виросли на процентів 30. Я зараз говорю конкретно за Торонто, тобто провінцію Онтаріо. Я не знаю, як там в Калгарі, в Манітобі або Квебекі. Це зовсім другі провінції, там зовсім другі налоги. В Квебекі взагалі говорять тільки на французькій. Тому я не можу, так сказати, я не ручаюсь за всю Канаду. Я говорю конкретно за Торонто. Тому хто планує їхати в саме Торонто, майте на увазі, Що тут податок трошки більший, ніж в других провінціях, життя дорожче, ніж в других провінціях, з роботою складніше, ніж в других провінціях. До речі, в Калгарі зарплати такі ж самі, як в Торонто, але життя коштує набагато дешевше. Навіть в порівнянні з квартирами, квартири там на процентів 40-30 дешевші, ніж в Торонто. Тобто, тому також майте це на увазі. З приводу того, чи плануємо ми оставатись в Канаді. На даний час можу сказати з певністю так, ми плануємо, так як ми плануємо розвивати Я Мафія Торонто, я планую розвивати в плані роботи, хочу відкривати свою фірму по construction, так що, так як в мене зараз фірми немає, ми працюємо на фірму Андрюхи, тобто всі кошти заходять туди. А я до сих пір числюсь як self-employed, самозайнятость. До всього, також буду скоро подаватись на налоги, тому кому цікаво, запишу відео. В минулому році нам повернули по 1500 доларів, хоча там був, ну і мені вікові, хоча там був дуже маленький дохід. В цьому році мені прийдеться заплатити. Я думаю, що десь в кінці січня я вже буду подавати це все. Я зараз збираю чеки докупи, щоб подивитися, що я зможу списати, що не зможу списати. Ну і скільки мені прийдеться заплатити налоги, обов'язково про це запишу вам відео, розповім. Тобто в даний час можу сказати впевненістю, що ми остаємося в Канаді, ми плануємо подорожувати. До речі, вікової скоро день народження, 21 січня. Потрібно якийсь подарок запасти їй. Так, плануємо оставатися в Канаді, в Торонто. Не плануємо переїжджати нікуди, хоч в Торонто і подорожали ціни, але ми Toronto дуже велике і гарне місто. У нас дуже багато знайомих. Одне з найбільших, так сказати, як я повторився, одне з найбільших ком'юніті в Торонто. Це всі наші знайомі, тому що у нас відвідало реально більше тисячі людей. Тому Торонто це вже як, не знаю, як рідний дім для мене. Ми лише що плануємо, це змінювати квартиру, тому що ця квартира в нас дуже маленька. Ми плануємо орендувати приміщення для мафії, тому що потрібно розвиватися, як я говорив. І планів дуже багато на цей рік. Хочеться відкрити якусь нішу для себе пасивного доходу, куди б можна було вложити невелику суму грошей, розвивати це, там, уділяти 2-3 години в день, але щоб це приносило хоч якісь гроші. Тобто плани на цей рік – це розвивати Я Мафія Торонто, відкрити свою фірму в Канаді, вийти на стабільний дохід, тобто повисити його ще більше. Потім, що ще, це обов'язково знайти пасивний дохід для себе, мінімум 5 разів подорожувати за цей рік, поїхати, відкрити 5 нових країн для себе. Я дуже хочу в цьому році побувати на Балі, не знаю, вийде чи не вийде, але хотілося б. Так як на Солівка, то з цим є деякі труднощі, тому що з тваринками туди дуже складно, а оставити її на 2 місяці також важко. Ну, Також важко і немає з ким, тому що 2 місяці, ну, великий дуже срок, як на мене. Тому ми будемо дивитися. Певно, по планах на цей рік ще такого з головного я вже все розповів. Далі планую вести нову рубрику на Ютубі. Це інтерв'ю. В минулому році я вже одне таке зняв з Артемом. Хто не дивився, можете подивитися. Це про життя в Канаді. Деякі приїхали без нічого, приїхали самі. В принципі, хто також в Канаді і хоче знятись в ролику, напишіть мені в особисті або в коментарі. З радістю знімемо з вами якесь відео, розповісте про свою історію в Канаді, подобається, не подобається, які плани на майбутнє, що будете робити, ну і в цьому роді. Людям дуже цікаво про це, тому що я знімаю дуже багато тіктоків і всі записують, а як там другі українці, тому що ти зрозуміло, ти вже типу плюс-мінус зреалізувався, є якийсь дохід, є знайомі, які можуть там допомогти з роботи або ще щось, а от людей, яких немає, так сказати, стабільного доходу, все, як вони тут виживають. Тому, хто хоче, пишіть, знімемо разом відео, розповімо людям, яке воно життя в Канаді. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам всім за перегляд. Попрошу обов'язково вас підписатися на мій YouTube канал, поставити пальці вверх, написати коментар і не забувайте підписуватись на мій Instagram. Посилання на мій Instagram є в описі під цим відео. Також тут його відмічу. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!